Рівняння дотичної має вигляд y дорівнює f від x нульове додати f' від x нульове помножити на x відняти x нульове. Запишемо рівняння дотичної до проведеної до функції f від x дорівнює х куб мінус три х квадрат в точці х нуль дорівнює один. Дивимося, перший крок наш буде, знайдемо f від x нульове, тобто f від одиниці. Підставляємо у нашу функцію значення одиничка. один в кубі відняти три помножить на один в квадраті. один відняти три дорівнює мінус два. Дивимося далі на формулу. Знайдемо похідну функції f' від x дорівнює три х квадрат мінус три помножить на два х, тобто три х квадрат мінус шість х. Знайдемо значення похідної функції в даній точці, тобто в точці одиничка. Знаходимо f' від х нульове, це буде f' в одиничку, від одинички, і підставляємо одиничку в знайдену похідну. три помножить на один в квадраті, відняти шість помножить на один. три відняти шість дорівнює мінус три. Об'єднуємо отримані результати, підставляємо у рівняння дотичної. Y дорівнює. Замість f від x нульове підставляємо отриманий результат мінус два. Замість f' від x нульове підставляємо мінус три. Плюс на мінус дає мінус. Помножити. Відкриваємо дужку, х переписуємо, а замість х нульового ставимо одиничку. Спростимо отриманий вираз. Розкриваємо дужки. Мінус два, мінус три х додати три. І останній крок – зводимо подібні доданки. Мінус три х подібних доданків немає, переписуємо, а мінус два додати три отримуємо плюс один. Отже, рівняння дотичної буде y дорівнює мінус три х додати один.